Всім привіт! Маємо в продажі свіжопригнану Шкоду Octavia A п'ять. Автомобіль пригнано з Німеччини, вже розмитнено, пройдено сертифікат. Авто готове до реєстрації на нового власника. Це в нас дві тисячі дванадцятий рік виготовлення, перша реєстрація, кінець дванадцятого року. По техпаспорту дванадцятий рік. Двигун один і шість бензин, точніше газ-бензин, звичайний атмосферний двигун, механічна коробка передач, п'ятиступка. Дивіться стан кузова, автомобіль без пошкоджень, в гарному стані, без корозії, пороги, днище, все чудово. Зимова гума в гарному стані, протитуманні фари, лобове скло ціле, над лобовим висічки немає, захисна плівка на місці, оптика все працює, підсвітка номера також, кришка багажника без корозії. Заглянемо в багажник. Великий такий місткий багажник, в комплекті аптечка, знак аварійної зупинки, шторка. Шторка працює. Така сіточка, за потреби можна і скласти, вона складається. Це у нас оригінал. Тут у нас газовий балон. Дивіться, ніша, все ціленьке, чистеньке, повний порядок. По пластику також все добре. Йдемо далі. Давайте заглянемо в салон. Салон в гарному збереженому стані. Карти не провищі, гумові килимки, стеля чиста ціла, не провисша. По пройомах все чудово. Йдемо далі. По комплектації маємо передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, круїз-контроль, розширений такий бортовий комп'ютер, штатна магнитола, кондиціонер, датчик в шинах. Пробіг даного автомобіля сто сімдесят чотири тисячі кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Оберти не плавають, помилок немає. Кермо в оригіналі, не шите, не фарбоване. Дивіться на структуру. По електриці. Електродзеркала працюють. Склопідйомники працюють. З цієї сторони також працює. Склопідйомник також працює. Стан панелі. Ці всі заслонки, все справне, нічого не зламане.
Так, кондиціонер. Кондиціонер працює. По кулісі перемикає чудово. Механічний ручник працює. Стан салону, дивіться. Робота двигуна. Щупа не сапунить. Кришечку притягує. По болтах нічого не крутилося. Також з цієї сторони фара оригінал, дванадцятий рік. Так виглядає підкапотний простір. Також показники фарби сто чотирнадцять, сто три, сто дев'ятнадцять, сто п'ять, сто п'ять, сто шість, сто шість, сто шість, сто п'ять, сто п'ять, сто п'ять, сто п'ять, дев'яносто чотири, сто, сто, дев'яносто три, сто вісім, сто вісім. Давайте кришка багажника. сто п'ятдесят, сто тридцять п'ять, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят два. Йдемо далі. вісімдесят, сто двадцять один, сто двадцять один, дев'яносто п'ять, сто чотири, сто чотири, сто п'ять, дев'яносто шість, сто вісімнадцять, сто, сто тринадцять, сто тринадцять, вісімдесят вісім, сто два, дев'яносто сім. Хто шукає гарний автомобіль, телефонуйте. Автомобіль знаходиться в місто Vinnytsia. У нас можлива доставка авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Підписуйтесь на наш телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Технічно та візуально все чудово. Газ вписаний. Працює як і на газу, так і на бензині.
Ось такий маємо даний автомобіль. Деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!